Три дні запеклих футзальних баталій. В Івано-Франківську завершився перший етап Кубку Нескорених дві тисячі двадцять чотири. Франківський «Ураган» свій шлях у передсезонному турнірі розпочав із матчу з луцьким «Любартом». Кубкова гра між командами, які вже зустрічалися в товариському спарингу раніше, видалася напруженою і завершилася бойовою нічиєю три три. А от друга кубкова зустріч із «Сухою Балкою» Жовтих Вод стала переможною для драконів. Франківці відзначилися двома голами у кожному із таймів, тоді як суперник зумів забити лише один. Третій ігровий день подарував вболівальникам яскравий заключний матч «Урагану» із столичною «Авророю». Два напружені тайми, багато боротьби, утім господарям вдалося вразити ворота киян лише раз. Із рахунком один три франківці у цьому матчі поступилися супернику.
Кожен матч був по-своєму складний. Якщо брати перший матч, то здавалося, що у нас була перевага і по ігрі, і по моментах, і по всьому, але все ж таки знову це гра, і результат стався нічия. Вчора була дуже бойова гра з великою кількістю жовтих карток, моментів в обидві сторони воріт. Зіграли на перемогу, виграли, і ця гра була дуже класною для нас, бо вона нам додала якось впевненості в собі. Сьогодні я особисто хочу подякувати всім хлопцям, ну, всій нашій, нашому колективу за цю гру. Я вважаю, що продемонстрували непоганий футзал, то, що не склалося з результатом, але це тільки початок сезону, команда нова, помінялась. Я думаю, що нас попереду чекає багато хороших моментів.
У підсумку зіграних матчів «Ураган» із чотирма очками в активі виходить у наступний етап Кубку Нескорених з другого місця.
Зараз нас чекає перехідний мікроцикл, де ми знову протестуємо наших гравців, побачимо, чи ми дійсно рухаємось в правильному напрямку. Нашою філософією є поєднання введення сучасності, те, що є у футзалі, науковий підхід так само, що е, хочемо і перевірити зараз на практиці. Побачимо, над чим слід поправляти фізичні якості, технічні якості. Тому зараз ось е, така в нас буде підготовка. Плюс перед другим етапом Кубку Нескорених нас чекає товариський турнір у Львові, де ми будемо мати можливість зіграти з Кардиналом, з ІН ай ті та Львівською енергією.
Нагадаємо, у межах другого етапу передсезонного турніру, який відбудеться наприкінці вересня, між собою змагатимуться вісім кращих команд. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.